10 грудня Нептун завершує свою ретроградність, зупиняється і розвертається, щоб продовжити свій рух у директному напрямку. Майже одночасно із ним у директний рух перейшов і Сатурн 28 листопада. Обидві планети в просторі знака Риб поступово набирають обертів і впевнено рухаються у напрямку простору знака Овен. І саме цей момент має особливе значення. Нептун більше не повернеться у Риби протягом найближчих 160 років, тож ми отримаємо фінальний акорд перебування у знаку, в якому Нептун почувався найсильнішим. І це завершення великого циклу. Підсумок уроків, пов'язаних із вірою, інтуїцією, мріями, ілюзіями та залежностями. І фінальна можливість усвідомити, що з цього ми здатні відпустити, а що забрати з собою далі.